Про що ми говоримо, коли навіть я, вперше куштувавши дріпкаву, готуючи дріпкаву, ще ніколи в житті не була так близька до розводу. Мене звати Йоша, я креативний директор компанії Minelly, український виробник, кому як зручно, так і називайте. Вітаю всіх, хто бачить мене вперше, і дуже вдячна тим, хто зі мною вже давно. Це дуже цінно для мене. І одразу раджу перевірити свою підписку на цей канал, щоб якомога більше якісного україномовного контенту з'являлось на теренах Ютубу. Темою сьогоднішнього випуску буде Японія, дріпкава і провальна комунікація бізнесу. І так, дріпкава. Ви могли її бачити в інтернетах, в магазинах, вже просто на поличці супермаркета. І, власне, наша кава також представлена в супермаркеті, тому цей випуск несе для мене окрему цінність, бо я топлю за донесення культури споживання. І от з донесенням від моменту появи дріпкави на українському ринку реально відбувається біда. Але про це трошки пізніше, оставимо на сладеньке, так сказати. І так, дріп – це взагалі транслітерація від англійського дроп, крапля, крапати. І це саме кава крапельного способу заварювання. По суті, це є крапельна кавоварка такого кишенькового зручного формату з порцією кави вже одразу всередині. Ця кава була винайдена в Японії. Що ми знаємо про Японію? Ну, Nintendo, суші, гейші, прикольний випуск Комарова. Ну і, власне, на цьому все. Але насправді це дуже цікава країна, дуже закрита і дуже цікава країна. Не так, звісно, як Північна Корея, але є деякі нюанси. До прикладу, якщо вам пощастить побувати на кавовій виставці в Японії, ви побачите дуже багато прикольних, цікавих технологій, дуже багато різного цікавого обладнання. Але якщо ви виробник і хочете придбати це обладнання собі, і ви не є японцем, то вам, скоріш за все, це, цю технологію або це обладнання просто-напросто не продадуть. Або продадуть, але в п'ять або в десять разів дорожче, ніж коштує в дійсності ця технологія. Розумієте, вони дуже топлять за те, щоб японські розробки залишалися в Японії. І отака от є особливість. Насправді, якщо ти турист в Японії, то окей, вообще супер, вони тобі раді. Якщо ти приїжджаєш з метою, скажімо так, вивезення технологій за межі Японії, то тобі там раді, скажімо так, не дуже. Взагалі, поява в Україні першого дріп-станка, ну це не інакше, ніж диво з огляду на відношення японців в цьому плані до іноземців. І кому цікаво, цей дріп-станок працює і досі, вже десятий рік, виходить. І так, Японія. Ну, насправді, на сьогоднішній день Японія – це є кавова країна, яка займає першість в кавовому світі по багатьом критеріям. Це і випитої кави на душу населення, це і поширеність третьої хвилі, тощо дуже багато різних показників, але це ми говоримо з вами про сучасну Японію. Та так було далеко не завжди. Насправді, сама Японія, вона була традиційно чайною країною і, власне, стала вона кавовою шляхом абсорбування, я би навіть сказала, насаджування культури колоніалістами. І, знаєте, це дуже сильно перетинається з нашим сьогоденням, тому я думаю, що, на жаль, Більшість з нас розуміє, про що йде мова. І так потрохи вона ставала кавовою країною. Моя бусічка покинула чат. І так, про що це я? Ну, насправді кава в Японії приживалася дуже довго і дуже туго. Але перші спроби взагалі привчити японців до кави ще були задовго до Другої світової. Ще до вісімнадцятого сторіччя каву в Японію завозили з Голландії, але смак її залишав бажати кращого, і місцевим мешканцям вона геть не смакувала. Нам треба розуміти, що цей перехід не був таким різким, це був досить плавний такий, знаєте, плавна поява ринку, і е, цьому передувала низка подій, таких як відкриття магазину в тисяча дев'ятсот двадцятому році в префектурі Йокогамі, і це був бакалійний магазин, де власник почав продавати бакалію і почав продавати кавові зерна. І ви спитаєте, як поява одного магазину могла глобально вплинути, в принципі, на всю культуру Японії кавову? Та, ну, насправді дуже просто. Її власник Буджі Шібата спочатку відкрив бакалійний магазин, потім він через декілька років придумав сироп, який набув такої шаленої популярності і був настільки довго хітом продажів, що це дало змогу цьому власнику вже за чотири роки відкрити цілий завод з виробництва цього сиропу. І це насправді було неабияким досягненням на той час. Це захоплення за пару років переросло в ще одну компанію Кімура Кофі. Можу плутатись в назві, в назвах, але насправді це не принципово для нашої історії, головне суть. І вже ця компанія займалася повноцінним виробництвом газованих напоїв для японського флоту. Ще за декілька років, це двадцять восьмий рік, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, з'явилася компанія Key Coffee, яка вже почала випускати перш, першу каву у банках. І називалася ця кава Keiken. Це закінчилось тим, що він заснував плантацію на Тайвані, і вже за п'ять років він почав експортувати каву з Японії і різну каву в Японію. І це все ще історія одного бакалійного магазину. І так вже наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя популярність кави почала стрімко зростати, переважно серед молоді, і це були офісні працівники, але кава прекрасний продукт, в ній дуже багато плюсів, але є і мінуси, такі як жмих в каві. І погодьтесь, що в офісних умовах на роботі це не надто зручно. Тож японці, які дуже сильно люблять все вдосконалювати, обожнюють технології, не оминули увагою і каву. Насправді на теренах інтернетів ви можете побачити таку інформацію, що перший аналог дріп-кави був створений ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, і виглядав він як тканинний мішечок, в який, в якому була кава, який поміщається в воду. Але я не згодна з цією тезою, тому що якщо вже розглядати як аналог, тобто прототип чогось, що має дати певний результат, то імерсійний спосіб заварювання, а, а так правильно називається цей мішечок, який погружається в воду, не має нічого спільного з дріп-кавою, тому що сенс фільтр кави, дріп кави в тому, що це геть інший спосіб заварювання, і на виході він дає геть інший результат.
Тому якщо вже казати про якесь коректне порівняння, то правильніше буде порівнювати і казати, що аналог і прототип дріпкави – це є крапельна кавоварка. Потім змінювалась конструкція, змінювався матеріали, підбирались різні для подальшої майбутньої дріпкави, назвемо це так. І вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році японський інженер компанії ю сі сі винайшов перший прототип індивідуального фільтру, який назвали дріп-фільтр. Вже на початку двохтисячних з'явився дріп-пакет, який кріпиться на обидві стінки чашки. Ось таким чином. І е, тканина, скажімо так, остаточно була вибрана не натуральною тканиною, не папером, як в фільтрі, а саме ось цією синтетичною такою тканиною фільтр з перфорацією для кращого проходження води. І так, з тим, звідки пішла дріпкава, ми розібрались. Тепер давайте розберемося, як вона модернізувалася з роками. Ну, по-перше, цю конструкцію я особисто вже вважаю досить такою довершеною. Знаєте, тут важко щось придумати краще. І е, вона сконструйована таким чином, що пакетик, навіть якщо ти будеш прикладати зусилля, вона не впаде в, е, на дно цієї чашки. Ну, хоча українців на слабо брати не можна, тому не повторюйте це відео вдома, бо трюк виповнен професіоналами. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що індивідуальне пакування цієї кави – це не примха зручності, це в першу чергу технологія виготовлення цієї кави. Цю каву фасує і виготовляє безпосередньо станок. Людина там мінімально залучена. І як це відбувається? Спочатку засипається мелена кава, мелена кава поміщується в сам фільтр папер, і цей вже фільтр готовий дріп поміщується в ось це індивідуальне пакування. Що, як і навіщо? Ну, по-перше, кава в обсмаженому вигляді – це така досить примхлива баришня, яка не дуже любить світло, не любить вологу і ненавидить кисень. Чому? Тому що при контакті, наприклад, з киснем, то кава окислюється і втрачає всі свої органолептичні, оці вкусні і ароматні штучки, за які ми її так сильно любимо. І щоб цього не відбулося, під час пакування фільтру з кавою в цей індивідуальний пакетик з пакета з цього витісняється кисень і задувається азот. Звучить страшно, але насправді азот випаровується в першу секунду після того, як ви відкриваєте цей пакетик. І тобто його він ніде не осідає і ніяким чином в ваш організм не попадає. Це треба розуміти. Але що відбувається від моменту, як це, цей пакетик зафасували, до моменту відкриття? Пояснюю, абсолютно нічого не відбувається в ка-, з кавою, в тому та і сенс. Чому? Тому що кава, вона, ну, цінується за свіжість, і ви маєте розуміти, що з плином часу кава під час контакту, да, там, з киснем або з якоюсь вологою, кава дуже гігрофільний фр-, продукт, і якщо, не дай боже, о, знаєте, як раніше на ринку трошки отступлення Від теми продавали цукор. От ви до нього підходите, а його лопати піднімаєш, він як мокрий пісок. Таким чином йому додавали вагу, тому що цукор що? Він дуже добре впітує в себе вологу. А, а досягалось це таким чином: відкривався мішок з цукром, ставилось поруч, ставилось поруч відро води, і на ранок відро було пусте, а вся ця волога переходила в цукор. З кавою те саме, кава дуже гігрофільна. І якщо ви десь поруч, да, там зберігаєте відкрите пакування кави поруч, наприклад, з кастрюлею води, або ви готуєте поруч, то будьте впевнені, що кава перебере на себе величезну частину вологи, від чого втратить в смаку, від чого втратить в ароматиці. Так от, тепер повертаємось до нашої дріпкави. Ця технологія дозволяє нам заморозити цей продукт, умовно кажучи, і зробити так, щоб він не мав жодного контакту ні з водою, ні з, зі світлом, ні з повітрям. Це зрозуміло. І ще є такий один нюанс. Технологія азотного пакування дозволяє нам припинити всі процеси, які відбуваються в каві після обсмаження. Кава – це живий продукт. Після обсмаження в неї продовжуються різні процеси. Це і дегазація, це і купа-купа інших процесів, які за допомогою цього азота повністю припиняються. І що нам це дає? Це нам дає те, що кава, от як ми її зафасували, свіженечку, от вона тільки посмажилася, да, ми її, е, значить, зафасували сюди, от в такому вигляді ви її і отримали, навіть якщо ви відкриєте її через рік. Ну, це якщо зовсім чесно. Цій дріпкаві абсолютно нічого не буде. Ну і основа всіх основ, моє любименьке, так сказати, запартачена інструкція. Це прям, знаєте, must have просто. Ну, розумієте, смак кави на п'ятдесят відсотків залежить дійсно від смаку тієї кави, і п'ятдесят інших відсотків належить тому, як ту каву приготували. І цьому найголовнішому, здавалось би, не приділили достатньо уваги ні ми, ні інші виробники після нас. Та і про що ми говоримо, коли навіть я, вперше куштувавши дріпкаву, готуючи дріпкаву, ще ніколи в житті не була так близька до розвода. Чому, спитаєте ви? Ну, мій перший дріп мені дав в руки мій чоловік Олександр, який є співвласником компанії Minelly. І треба було бачити його очі, коли я, як і мільйони інших українців, вирішила, що інструкція це, знаєте, для лохов. І я сама прекрасно знаю, як його готувати. І просто треба було бачити його очі, коли я навіть оцю стрічку Open не відірвала. Але справедливості заради, навіть якщо я готувала би дріпкаву цю по інструкції, я все рівно не змогла б її приготувати коректно. Чому? Бо на інструкції зображена низька чашка, і там не написано, що пакетик не має торкатися води, а що треба брати високу чашку, що треба робити три проливи. Що таке три проливи? Ну, взагалі, сам дріп-пакет, він розрахований на п'ятдесят мілілітрів води. Тобто за один пролив ми можемо зараз пролити п'ятдесят мілілітрів. Ось перші п'ятдесят мілілітрів.
Ось другі п'ятдесят мілілітрів. І треті треба буде також пролити. І тоді ми на виході матимемо сто п'ятдесят мілілітрів прекрасної, чудової фільтр кави. Я цього тоді не знала, <laughs> як і, на жаль, на сьогоднішній день не знають тисячі українців, напевно, вже навіть мільйони, які готують цю дріпкаву неправильно. Та й, в принципі, знаєте, привести новий продукт – це лише маленький, маленький відсоток від цієї роботи, яку варто проробити, від цієї комунікації, яка, знаєте, незважаючи на те, що я за три роки, які працюю в Minelly, зняла вже просто сотні інструкцій, тисячі разів сказала і розказала, як його готувати, але глобально комунікація з людьми і дріпкавою, мені здається, просрана. Справедливості заради, я не стояла на початках зародження цієї культури в Україні. Жаль, звісно, але тоді я жила в Херсоні і, знаєте, цим займався мій Саша, і якби є вопросики до нього, але це ми вже вдома розберемося. І давайте підіб'ємо підсумки. Я хочу сказати так, що, напевно, наше суспільство ділиться на тих, хто не чув взагалі про дріпкаву, потім на тих, хто чув, купляв і навіть готував, але готував неправильно. І третя частина, яка підписана на мене в Інстаграм, дивиться мої відосики, все робить правильно, і ви доєднуйтесь до них. Всі посилання на сайти і Інстаграм лишу в описі під цим відео. Що з цим робити і чи зміниться це з роками, я, якщо чесно, не знаю. Я не Ванга, але я робитиму все для того, щоб це змінити. І прикладатиму зусиль для поширення кавової культури в Україні. Ну і хочу вам нагадати, що цей канал існує виключно на ваших донатах, на збори, які я прикріплюю в активні посилання під кожним випуском. І це збори для моїх друзів. Тож, якщо вам сподобався випуск, ви можете віддячити комфортною для вас сумою на ці активні посилання, на ці баночки. Всім завчасно дякую, що доєднуєтесь. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному випуску, а теми для цих випусків, які ви бажаєте бачити, ви можете лишати в коментарях. Всіх обняла, ваша Йоша.